Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. І як, друзі, я обіцяла, у нас сьогодні по плану пересадка. Давненько я готувалася до пересадки цих орхідей. А пересаджувати, друзі, сьогодні я хочу ось цього азіатика. Ось так він зараз пішов в активний ріст. Дочекалася, друзі, на цей момент. Погляньте. Корінчики в активному рості. Сподіваюся, вам все видно. Дивіться, почався процес ділення кореня. Ось тут в горщику також корінчики в активному рості. Хто, друзі, за мною активно слідкує в TikTok також, в попередньому відео я вам також говорила, що саме таким методом, швиденьким, я вже ось цього одного підлітка азіатика пересадила. Тому, щоб ви потім не запитували, як почуває себе інший, якщо не забуду, обов'язково вам покажу, тому що з моменту пересадки підлітка іншого пройшло вже, мабуть, тиждень або півтора, тому, сподіваюсь, там вже є що цікавеньке вам показати. Ось так він гарно підріс в моїх домашніх умовах, і я його хочу, друзі, сьогодні пересадити. Так, також сьогодні, друзі, я хочу разом з вами пересадити неймовірну красуню і з такими красивими листочками. Це у мене орхідея, дуже красива орхідея, яка любить квітнути. Її назва Ханні. Дивіться, ось цей листочок вже цілком новенький. Ну, не тільки цей, цей також мій, який орхідея випустила в домашніх умовах, але ви погляньте на ось цей листочок. Це просто неймовірне якесь диво, ніби витвір мистецтва. Дивіться, ось ці такі красиві листочки, бачите, і більше зеленого відтінку, і ось такого ніби сизого. І ось такий у нас красивий листочок. Це, якщо хтось вперше бачить, бачить такі листочки, це орхідея не хворіє, це її така особливість. Такі ж самі листочки має, мають орхідеї парфумерної фабрики, серії парфумерної фабрики. Ну і Ханні також має ось такі красиві листочки. Звісно, зараз дуже багато різних гібридів зустрічається із такими красивими листочками. Тому, друзі, якщо вам до вподоби не тільки цвітіння ось таких орхідей, але й листочки, обов'язково їх собі придбайте. Також, дивіться, коренева гарно пішла в активний ріст. До речі, друзі, ці корінчики, які ви вже бачите, це орхідея вже наростила в моїх домашніх умовах. На момент покупки у даної орхідеї була коренева система, але я б не сказала, що вона була дуже-дуже така хороша. Після того, друзі, коли вона вже гарно адаптувалася з моменту покупки, а це вже майже пройшло рік часу, саме відтоді, коли орхідея почала ось так активно нарощувати корінчики в моїх домашніх умовах, вона вже випустила ось такий класний лопухастий ось цей листочок. Ну що, друзі, не буду довго затягувати відео. Давайте приступимо до пересадки. Давайте спочатку приступимо до посадки азіатика.
Посадка, друзі, дуже буде швиденька. Це одна із моїх найулюбленіших посадок орхідей азіатів. Дивіться, я ось сюди протикнула через ось цей отвір пальчик, і орхідея дуже легко у нас вийшла. Ось так, покажу вам ще трошечки кореневу систему в активному рості. Ось такі листочки ви собі, друзі, не уявляєте, можливо, камера не передає. Ну, це досить такий вже достойний розмір стандарта. А купувала я в розмірі два і п'ять, але дивіться, вона не відстає від такого хорошого стандарта нічим. Ось такий молоденький у мене кущик. Так, друзі, мабуть, ось ці два нижні листочки я все ж таки зніму. Так, ні, це залишу, цей, цей зніму. Так. Знімати листочки дуже легко. Для чого я це, друзі, роблю? Для того, друзі, щоб я мала можливість опустити орхідею на той рівень, який мені необхідний. Ну, думаю, що з часом орхідея цей листочок скине самостійно, бо цей він такий вже був трошечки не дуже. І, повторюсь, він би мені трошечки заважав правильно її посадити. Так, цей корінчик у нас, ну, він ось так закручений і залишиться. Я думала, що мені вдасться його трошечки розкрутити, а можливо і вдасться. Так, ось його початок. Так. О, дивіться, бачите? І я зможу його гарно опустити, а то він обмотав е, шию нашої орхідеї. І що я, друзі, потім роблю далі? Дивіться, беру ось таке прозоре кашпо, ставлю нашу орхідею на ось цей подіум, який є на ось цьому кашпо. Бачите? Ось так. Потім є у мене ось така кора. Хто не знає, ось цю кору я нарізаю сама, ось такої фракції. І що буду робити далі? А далі я буду ось такими рухами заповнювати наш горщик. Бачите, я не розпушую ось цей мох, не розплутую ось цей клубочок із цього моху. Я просто ставлю і саджаю таким методом нашу орхідею. Я вже, друзі, робила так неодноразово, ви вже бачили, як себе почувають мої попередні підлітки, які я садила таким самим методом. Вже, друзі, навіть декілька з них квітли, а саме це орхідея красивий метелик під назвою Cherry Bomb в мутації метелик, також ще дуже красивий каскад, я вже йому недавно зрізала квіти. Він їх ще, друзі, тримав, але я дала йому можливість відпочити, тому що, ну, щоб так квітнув підліток, знаєте, це для мене було дуже-дуже, якщо чесно, дивно, бо деяка доросла орхідея не показує таких крутих результатів, як показав мені підліток у, в першому своєму взагалі житті і в першому домашньому цвітінні вже в моїх умовах. Тому, друзі, я була дуже-дуже задоволена таким результатом. До речі, хто слідкує за мною в TikTok, я також виставляла відео, як я поливаю такі орхідеї. Тому, хто, ну, кому цікаво, в кого нема терпіння переглядати довгі відео, де я ось так все роблю повільніше, розповідаю більш все детальніше. Тому переходьте, шукайте мене в TikTok також, і, можливо, вам також моя сторіночка буде до вподоби. Так, ось тут ще проситься шматочок, бачите? І здавалося б, друзі, в якому маленькому стаканчику росла орхідея до цього, і в який горщик вона зараз у мене помістилася, і, сподіваюся, вона в ньому буде жити ще деякий час, а потім знову я її пересаджу, якщо я побачу, що їй тут вже затісно. Але думаю, що це буде не скоро. Так, ось тут також трошечки поставлю кори ближче до шиї. Ось так. Ну і з цієї сторони також виберу красиві такі шматочки, дивіться, ніби шоколад. Так, хто, друзі, хоче, можете у мене замовляти кору. Я трошечки і її продаю. Дивіться, як все вийшло швидко і гарно. Корінчик, який я розплутала, який був обмотаний навколо шиї, ось він, бачите? Тут таке невеличке розгалудження. Так, і мені вдалося вивести його ось сюди вниз. Також видніються корінчики там всередині. Ось тут також корінчики в активному рості, ось тут. Ну і ось так швидко мені вдається пересаджувати ось таких підлітків. А тепер, друзі, порівняємо ось такий стаканчик і, ну, це в цьому стаканчику орхідея жила до пересадки. І зараз вона у нас у ось такій красивій посадці. Мох я, друзі, сюди не додавала, але по можливості можна ще пустоти заповнити мохом. Але я інколи додаю, інколи не додаю, по-різному. Тому для цього малюка я мох не додавала. Але, повторюсь, якщо ви хочете, звісно, ви можете також додати і мох. Тож, ось цю красунечку ми трошечки відставляємо в сторону і швиденько приступаємо до пересадки вже нашої наступної орхідеї, яку, повторюсь, звати Ханні. Так, ну, з голландцями, друзі, у нас трошечки метод посадки інакший, але, друзі, Також нічого важкого немає. Так, ось так легенько вийшла наша орхідея з горщика. Ну, я б сказала, непогана у неї коренева система. Так, ось цей листочок я зніму. Ось так він гарненько і швидко відійшов. Ось цей торф-стаканчик, друзі, я забираю. Дехто, я бачила, його залишає, просто, ніби, знаєте, методом перевалки пересаджує орхідеї із магазинних ґрунтів у нові посадки, не забираючи навіть торф стакану. Але мені так зручніше, мені так простіше, і я його забираю. Так, ось такі вздуті, зіпсовані з часом корінчики, також вони легенько відходять, нічого тут складного нема. Знаєте, немає тієї довгої процедури, там обрізання чогось. Деякі вже з часом і самі згнили, відпали. Так, головне не боятися. Якщо ви а, любите а, такі вже дуже-дуже чисті посадки, ви можете промити кореневу систему, але я цього не роблю, тому що, бачите, а, корінчики а, залишили на собі певну частину ґрунту. І це дуже добре, тому що таким чином ми дуже легко передамо мікрофлору, яка вже утворилася в цій посадці. Ми цю мікрофлору легко перенесемо у новеньку посадку, і таким чином орхідея легше адаптується до нової посадки. Плюс, друзі, думаю, що ви звернули увагу, що наші обидві орхідеї, вони в активному рості. І, друзі, якщо ви також хочете пересадити якусь із орхідей, звісно, я вас в цьому підтримую, але дивіться обов'язково, щоб ваша орхідея також була в активному рості, щоб корінчики були, ось бачите, такі в рості, і ваша орхідея таким чином дуже легко адаптується до посадки, вона в ній приживеться, орхідея буде і надалі розвивати гарну кореневу систему. Так, друзі, я поміщаю орхідею у новий горщик, також у такий прозорий. Спочатку, бачите, він служив їй як кашпо, а тепер він їй буде служити як горщик, у якому орхідея і надалі буде жити і розвиватися. Так, ось так пальчиками я собі е, розташовую корінчики, як би мені цього хотілося. І потім, друзі, буду для посадки цієї орхідеї використовувати ось таку кору вже кубиком. Вона вважається середня фракція. Це також, друзі, моя кора. Хто недавно приєднався на канал, можливо, не знає, також можна її замовити. Ось так я її розфасовую по ось таких красивих пакетиках і відправляю необхідну вам кількість. Так, розкрила пакетик і Буду заповнювати ось таким чином нашу посадку. Спочатку ось сюди всередину, бачите, де у нас ось така пустота утворилася. Спочатку ось туди, ось так. Не хочу закривати вам руками весь процес, щоб ви все побачили. Потім, друзі, є у мене ось така паличка, і я люблю нею собі допомагати проштовхувати шматочки кори донизу. Ось таким чином. Так. Знаєте, друзі, я зовсім недавно пересадила дуже багато орхідей, ви навіть не уявляєте. Е, також, якщо не забуду, е, покажу вам, так, трошечки її відцентруємо, е, покажу вам, е, пам'ятаєте, мені колись підписниця е, подарувала декілька орхідей, і пам'ятаєте, на одній із них був підпис е, «Інтрига під знаком запитання». А потім, коли вже орхідея зацвіла, в моїх домашніх умовах вперше, виявилося, що це дуже щедре на цвітіння мультифлора. Також, хто пам'ятає відео, в яких я її показувала, вона дуже гарно та щедро квітла. І, знаєте, друзі, я хотіла посадити її у також пластикове кашпо, але трошки більше, але вона туди не помістилася. Вона навіть мені випустила дітку. Так-так, випустила дітку прикореневу. Я нічим свої орхідеї не стимулюю на появу діток, вони самостійно вирішують їх випускати. Ну, а мені, друзі, нічого не залишається, як чекати на активний ріст цих діток, потім по можливості їх від'єднати, садити їх вже у свої власні посадки. Ну і якщо комусь потім вони подобаються, звісно, я їх або дарую, або продаю, чи обмінюю. Ну і ось так мої орхідеї потихеньку ростуть, розвиваються, випускають діток. Так, дивіться, ось так я заповнила горщик вже корою. Зараз, друзі, я хочу додати трошечки моху. Мох у мене, друзі, не сфагнум. Мох у мене ось такий лісовий, ви його вже також бачили неодноразово у моїх відео. Він у мене висушений, тому що в мене немає можливості його зберігати свіжим. Тому я ось так легесенько по краю горщика хочу додати трошечки моху. Дивіться, ви також запитуєте з приводу кори, чи вона вологоємка. Вона, друзі, не вологоємка. З часом вона тільки стає, після декількох поливів вона стає вологоємкою. Але для того, щоб зробити такий хороший баланс, щоб кора швидше запрацювала і щоб волога трималася довше в горщику, ви можете додавати так, як я зараз роблю, або мох, або можете навіть додати кору із попередньої посадки ваших орхідей. І також орхідея дуже гарно реагує На ось таке міксування ґрунтів. Так, зараз знову я додаю, друзі, кору. І зараз вже закінчу посадку даної орхідеї. І таким чином, друзі, повторюсь, орхідея дуже чудово відгукується на, друзі, в такій корі. Коренева система дуже гарно дихає, вона дуже швидко просихає, а ту вологу, яка необхідна корінчикам, якраз і віддає ось цей мох, який ми додаємо такими невеличкими діляночками. І також не забувайте, що певну частину вологи тримають в собі корінчики. І таким чином наша коренева система дихає, повторюсь, не кисне там у воді, нічого не гниє у нас. І, ну, одним словом, я не знаю, як ще пояснити, але орхідеям така кора дуже подобається. Ви знаєте, що я не купую магазинну кору. Відтоді, відколи я посадила одну єдину найпершу орхідею, з якої у мене все і почалось моє захоплення. Вона, мабуть, як і у всіх, після магазинних ґрунтів пропала. І так як я була на той час новачком, не могла врятувати її, тому що не знала, як і що правильно з орхідеєю робити. Але потім, коли я зрозуміла, що ця справа була у неякісній корі, з того моменту я почала збирати кору сама. Я заготовляла її спочатку для посадки своїх орхідей, а їх у мене, друзі, на даний момент більше трьохсот. І всі пересаджені орхідеї, вони у ось такій корі. Я трошечки почала і продавати кору дівчатам. Спочатку я ділилася з ними залишками, потім трошечки це у мене перейшло у ось такий заробіток. Так, друзі, відійшла я від теми. Ось така посадка у нас вийшла. Давайте я поверну бірочку на своє місце. Трошечки все приведу до ладу і покажу вам їх більш детально. Ну ось, друзі, так швиденько я прибрала за кадром і вже хочу вам поближче їх показати. Так, це у нас Ханні. Бачите, скільки тут у нас багато повітряних кишень. Моху, так, руки брудні, але не звертайте уваги, моху у нас не дуже багато, я посадку не забивала мохом. Ви, друзі, також не дуже захоплюйтесь мохом, коли додаєте його до посадки, тому що після пересадок деякі дівчата мені скидують потім фото, запитують, що я, Світланка, зробила не так, бо мої корінчики після пересадки задихнулися. А виявляється, друзі, що справа в тому, що ви до середини посадки додаєте дуже багато моху. А потім, звісно, також, можливо, поспішаєте з першим поливом, робите його дуже таким щедрим. І за рахунок того, що коренева система не дихає, плюс ви, окрім моху, ще дуже щільно забиваєте посадку корою, Звісно, кору ви, ну, деякі з вас я помітила, що купуєте ось цю дорогу пінію, звісно, вона дорога. Ну, дорогий такий ґрунт, він вже вологоємкий. І, друзі, також ось кору пінію ви також можете міксувати із такою корою, тоді коренева система в посадці буде гарно просихати і, і дихати, тому що ось такі шматочки кори, які ще не пристосовані до вологи, вони будуть забирати певну вологу на себе, і таким чином не буде перезволоження кореневої системи. Ну і повторюсь, деякі з вас використовують ось ці дорогі ґрунти як кору пінію, плюс додаєте ще мох і ще робите посадку більш вологоємкою. Цього робити не потрібно. Якщо ви використовуєте пінію як вологоємкий такий вже ґрунт, то я б не рекомендувала додавати жодних більш вологоємких компонентів до посадки. Єдине, що б я вам порадила, якщо у вас погана вода і ви про це знаєте, то мох краще постелити на поверхню ґрунту, і під час поливу мох буде забирати на себе ось ці всі погані солі, які знаходяться у воді, і також, коли ви підживлюєте свої орхідеї, звісно, там також є накопичення деяких солей, і мох буде, повторюсь, ці солі в себе вбирати і таким чином буде їх затримувати на собі. Єдине, що вам потрібно буде робити, періодично кожні три місяці цей мох змінювати на новий. Але таким чином ви вбережете кореневу систему. Так, це у нас Ханні, ось така красива дівчинка. Ще протру її листочки, поливати поки що не буду, тому що коли робила полив на стелажі, звісно, поливала і дану орхідею, тому дивіться, корінчики ось такі вологі, і я буду поливати дану орхідею, ну, не скажу чесно коли, але я буду орієнтуватися по корінчиках. Коли вони будуть вже такі світло-сірого відтінку, я тоді буду робити для них полив. Як я буду це робити, можливо, вам покажу. Я б цього дуже хотіла. Знайду час і обов'язково покажу, як я роблю полив. Але якщо коротко, то перший полив я роблю таким чином. Беру теплу водичку, заливаю посадку приблизно ось, ось так. Наливаю стільки водички, залишаю на хвилиночок п'ять, потім всю водичку зливаю, повністю всю, нічого не залишаю тут всередині. Я вже буду, друзі, залишати воду, у, ну, наливати водички на сантиметр півтора в тому випадку, коли вже коренева система гарно буде розвиватися, коли вона гарно запрацює у новій посадці, і так як наші корінчики торкаються дна, я буду наливати водички, водичку корінчики будуть підтягати наверх, і таким чином дана орхідея буде отримувати необхідне зволоження. Так, ну і ще поближче трошечки вам покажу нашого підлітка-азіата. Сюрприз, як він буде квітнути, я не знаю, але так як він був дешевий, плюс розмір такий два з половиною, не маленький, я вирішила прикупити. Думаю, що після пересадки, після хорошої адаптації, він через деякий час, коли вже будуть хороші перепади температур, покаже нам ріст і появу новенького цвітоноса, і ми вже зможемо насолодитися його красивим цвітінням і дізнаємося, що ж це у мене за сорт. Так, друзі, давайте його відставимо, тому що я здогадалася, що обіцяла вам показати іншого підлітка, якого я пересаджувала в TikTok, коли я його показувала. Дивіться, також ідентична посадка. Тільки дивіться, за цей невеличкий проміжок часу, так, сподіваюсь, вам видно. Бачите, корінчик вже почав вростати через ось ці щілинки. Він, я бачу, зафіксувався за шматочок кори. Я вам вже, друзі, говорила неодноразово і в попередніх відео також, що молоденькі корінчики під час свого активного росту дуже люблять, люблять чіплятися за ось точки кори, тому що там такі невеличкі щілинки, і їм така поверхня дуже-дуже подобається. Так, десь я ще бачила корінчик в активному рості, де він, дивіться, ось тут, де він також, на момент посадки його ще не було видно, але він вже показує свій носик, свій активний ріст. І також, бачите, я ось тут додала на поверхню трошечки моху. Такий самий мох лісовий, як я вам показувала, що додавала всередину до посадки орхідеї Ханні. Ось така гарна коренева тут система також. Так, бачите? Ну і ось такий у нас красивий результат. Тут також на поверхні корінчик в активному рості. Ну і ось так орхідея себе почуває через, ну, візьмемо вже півтора тижня після пересадки. Дуже мені, повторюсь, подобається такий метод посадки саме азіатів. Бачите? Дивіться, ну нічим не відрізняється розміром від стандартної орхідеї, яку ми купуємо вже як дорослу орхідею. Бачите, а це вона ще вважається підлітком, азіатом, і вона ще жодного разу не квітла. Так, і думаю також, що після пересадки, після того, коли будуть хороші перепади температур, ось ці малюки вже потішать нас своїм красивим цвітінням. Ну, звісно, потрібно спочатку дочекатися появи цвітоносів, ну а потім вже на і саме цвітіння. Але вони ось такі, повторюсь, немаленькі рослинки, великі за розміром.
Ну і посадки. Посадки мені дуже, друзі, подобаються у ось такі шматочки кори. Плюс вони майже не ем, відчувають стресу, тому що вийняли з, з одного горщика, поставили в інший, трошечки додали кори, але е, всередині е, той же самий ґрунт, той же мох, в якому вони ростуть на протязі певного часу, а можливо навіть від найменшого свого розміру, коли їх тільки розмили із фласок. І ось так вони зараз у мене також будуть рости. Ну, друзі, в кого залишилися ще деякі питання, можливо, щось пропустила, пишіть в коментарях. Рада була з вами нарешті поспілкуватися знову, пересадити з вами своїх красунь, тому що, повторюсь, більшу частину я вже пересадила без вас, але, друзі, звісно, найцікавіше я показую вам, стараюсь це робити, тому не судіть строго. Старалась показати все, як є. Можливо, щось і забула, але нагадайте мені в коментарях, і при першій же нагоді, коли я буду знімати наступне відео, я відповім на всі ваші запитання, які вас цікавлять. Ну а на цьому, друзі, все. Я хочу також побажати тільки здорових орхідей. Робіть все, друзі, правильно. Якщо щось не зрозуміло, краще запитайте. Знайдіть мене в Viber, Telegram, десь Instagram, пишіть мені в особисті, я вас проконсультую, відповім на ваші запитання, розвію ваші сумніви, якщо ви в чомусь сумніваєтесь. Але, друзі, перш ніж ви пересадите ваші орхідеї і ви, повторюсь, будете в чомусь сумніватися, краще запитайте мене, краще запитайте інших дівчат, у яких досвіду більше, не соромтеся, вони зроблять це з радістю, вони, ну, думаю, з радістю відповідять на ваші запитання так само, як роблю це я, тому що я ніколи не, не відмовляю у консультації. І таким чином, думаю, ваші орхідеї також після пересадок будуть почувати себе добре, з кореневою системою також буде все добре. І ваші орхідеї потішать вас активним ростом у нових посадках, ну і вже неймовірно красивим цвітінням, чого я, друзі, вам і бажаю. Всім, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, і таким чином ви будете отримувати сповіщення про вихід мого новенького відео на каналі. Ну і на цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!